Коли інші відпочивають, вони б'ють рекорди. Зовсім скоро юнацька збірна України завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України та Міністерства молоді та спорту України вирушить на Європейський юнацький олімпійський фестиваль 2025 у Скоп'є. А поки що тренування, збори й останні приготування. Особливо активно відточують форму швидкі й витривалі легкоатлети. А поруч із ними не менш запальні маунтенбайкери, які на велосипеді здолають будь-яку трасу. Наша Тетяна Бродська побувала на тренуваннях майбутніх чемпіонів і переконалася, ці юні спортсмени вже заряджені на медалі. Давайте дивитися далі рубрика «Шлях перемоги».
Легка атлетика – це не просто спорт, це філософія життя, де кожен крок, кожен стрибок і кожен кидок є свідченням незламної волі та неймовірної дисципліни.
Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх.
Легка атлетика – королева спорту. Її історія почалася ще в стародавній Греції. У 776 році до нашої ери стартували перші античні Олімпійські ігри, де вже тоді змагалися в бігу, стрибках і метанні диска. У 1896 році з відродженням Олімпіади в Афінах легка атлетика одразу стала головною частиною програми. І сьогодні цей вид спорту, напевно, один з найпопулярніших у світі.
Досягнення наших.
Свого часу саме на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі вперше і одразу з рекордом засяяла юна Ярослава Магучіх. А зараз це ім'я – символ української легкої атлетики. Бронза в Токіо, золото на Олімпіаді 2024, світова рекордсменка. Та за нею стоять покоління справжніх легенд українського спорту. Інеса Кравець у 1996 році принесла Україні перше олімпійське золото і встановила світовий рекорд у потрійному стрибку, що тримався 26 років. Наталія Добринська – олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу у п'ятиборстві. Ольга Саладуха – бронзова призерка Олімпіади 2012 у стрибках у довжину, президентка Федерації легкої атлетики України. Юрій Кримаренко і Богдан Бондаренко – чемпіони світу зі стрибків у висоту, а Бондаренко ще й призер Олімпіади 2016 в Ріо. Серед тих, хто сьогодні у топі – Ірина Геращенко та Михайло Кохан, бронзові призери Олімпіади 2024. І найприємніше, маємо гідну зміну. На ЄЮОВ 2023 у Словенії Ольга Машанінкова виграла золото на 400-метрівці з бар'єрами і встановила новий юніорський рекорд України. А Ілля Саєвський став срібним призером у метанні списа.
Олімпійський старт підростаючого покоління.
Синьо-жовті активно готуються до Європейського юнацького олімпійського фестивалю 2025 у складі 20 атлетів. Усе заради великої цілі – принести перемогу збірній. А зараз ми побачимо, як тренується майбутнє українського спорту. Ходімо! Юні спортсмени мають можливість брати участь у змаганнях такого рівня завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України і Міністерства молоді та спорту України.
Я дуже рада, що можу представляти Україну на цих міжнародних змаганнях і буду намагатися показати гідний результат.
Звичайно, як і усі спортсмени, я хочу здобути золоту медаль. Але саме найголовніше, як для мене, це показати гідний результат на цих змаганнях, тому що це важливий крок у дорослий спорт та прославити нашу країну.
Велоспорт маунтенбайк. Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх.
Маунтенбайк – швидкий та драйвовий вид спорту, виник у 1970-х роках у Каліфорнії, США. Його суть – їзда на спеціальних велосипедах по гірських стежках і складних трасах. Тут важлива не лише швидкість, а й техніка, витривалість та сміливість. У 1996-му маунтенбайк дебютував на Олімпіаді в Атланті як перший велоспорт не про асфальт, а про справжнє бездоріжжя.
Досягнення наших.
Маунтенбайк в Україні ще досить молодий вид спорту, але синьо-жовті вже заявили про себе на міжнародній арені. Яна Беломоіна – перша українка, яка у 2017-му очолила світовий рейтинг у дисципліні крос-кантрі, здобула медалі Кубків світу і виступала на Олімпійських іграх. Олександр Гудима став першим за 12 років українським маунтенбайкером на Олімпіаді серед чоловіків.
Олімпійський старт підростаючого покоління.
Українська школа маунтенбайку стрімко розвивається, готуючи нове покоління чемпіонів. Юні спортсмени готові підкорити траси на ЄЮО 2025.
Я дуже радий, що в мене є можливість попасти на Європейські ігри та представляти там Україну.
Очікую, що фестиваль стане великим етапом мого розвитку. Я хочу перевірити себе на рівні міжнародної конкуренції та гідно представити Україну.